Всім доброго дня! Сьогодні будемо ставити полоски в деякі сім'ї на основі амітразу. Ось, щоб було видно, які саме полоски ставимо. Зараз покажемо, як ми це робимо на одній сім'ї. Далі вже відео виключимо. Поставимо ось такі задвижки. І завтра в день подивимось на осип кліща. Якраз на таких задвижках буде дуже гарно видно, скільки випадало. Тому почнемо. Розриваємо. Краще ставити в перчатках, щоб був захист. Ось такі штуки, щоб вішати на них полоски. А ну, нагадай, у нас тут відводок був чи сім'я? Відводок.
Не беруть.
Ну, беруть трохи. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, тут однієї полоски буде достатньо. Трішки приближ, щоб було видно полоску. Ось така полоска. Незручно в рукавицях. Так. Що воно не приколюється?
Давай, може, я
Приближ. Ну, ось так поставили полоску, закриваємо. І так по всім іншим сім'ям, там, де сім'ї побільше, обсиджують рамок, наприклад, там десять рамок, то там дві полоски ставимо. І зараз задвижку поставимо. Ось таку білу задвижку буде дуже гарно. Тут дно сітка. Ну, хто знає бістарівські вулики, той знає.
Так, все до кінця. Є. Все, вимикай.